У Луцьку попрощалися з бійцем Денисом Угоровим. Його відспівали у Свято-Троїцькому соборі. Чоловік пішов на службу в перші місяці повномасштабної війни. Отримав повістку і мобілізувався до війська, розповіли його знайома Вікторія та друг Павло Чекалюк.
Під час роботи йому просто видали повістку на блокпосту, і він пішов захищати нашу країну.
За декілька місяців буквально початку війни він пішов. І це було в один день. Дали йому повістку, він пройшов буквально комісію, каже, йду, ми щось ввечері зустрілися. Каже, сьогодні відправка вже. Ми здивувалися, він да, поїхав на навчання, навчання, приїжджав додому.
Денис останні місяці провів на Донеччині, розповів Павло. Під час одного з боїв мав поранення.
І він приїжджав додому тут на декілька місяців реабілітації. Якби, і каже, їду далі, їду, мої хлопці чекають.
Навіть після поранення вернувся, і він сказав: я піду все рівно далі. І пішов. На жаль, не прийшов.
Денису Угорову було тридцять п'ять. Боєць загинув поблизу Григорівки Донецької області. В нього залишилися дружина, двоє синів, батьки, розповідають знайомі родини Лариса Гонтар та Руслана Бринчук. Кажуть, знали його змалку.
Діти наші росли, ми разом з ним були весь час. І зараз його немає.
Сіми років.
З сіми років ми познайомилися, коли вони йшли в перший клас, зараз їх його немає.
Денис завжди був лідером. Він завжди був перший.
Він був дуже сильний,
Завжди був лідером. І в класі був.
дуже хороший. Діти лишилися, дружина. Вони маленькі, їм потрібен батько, його немає. Вічна пам'ять Денисові. Хай Господь оберігає його і сім'ю.
Висловити співчуття родині і підтримати їх прийшли сотні людей. До мобілізації Денис працював на одному з м'ясопереробних підприємств, мав багато колег, друзів та знайомих.
Був моїм керівником деякий час і колегою. Супер, веселий, ну, якби в житті дуже важка втрата для нас всіх, для колег, для друзів.
Траурний кортеж поїхав до кладовища у селі Гараджа, де спочиватиме військовослужбовець. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.